Він повернувся додому з запахом чужого парфуму. А я вже годину сиділа на кухні, тримаючи в руках його старий светр, який пахнув мені спокоєм і зрадою водночас. Кажуть, що жінка серцем чує, а я почула ще й душею. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами. Сьогодні на вас чекає ще одна зворушлива і життєва історія, яка точно не залишить вас байдужими. Перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал. Тут щодня звучать справжні історії з життя, тож продовжуємо. Буде цікаво. Мене звати Олена. Я жила з ним п'ятнадцять років. п'ятнадцять зим і весен, в яких я навчилася мовчати, коли болить, і усміхатися, коли хочеться кричати. Наш дім стояв на краю старої вулиці у передмісті. Колись тут було багато садів, а тепер лиш бетон, пил і згадки про яблука, що падали мені на голову, коли я бігала босоніж дитинством. Ми з Андрієм переїхали сюди, щойно народився наш син. Було тісно, сиро, але ми вірили, що разом збудуємо щось краще. Я працювала у школі, вчила дітей літератури і, може, тому вірила в силу слова, в обіцянки, у вірші, якими він мене колись обіймав. А він, він працював на будівництві. Руки грубі, серце тихе, погляд втомлений. Але я його любила. Не за слова, бо їх було мало, а за ті моменти, коли він просто клав долоню мені на спину, коли я не могла заснути. У тих дотиках було більше, ніж у всіх поезіях, які я читала. Та з часом щось змінювалося. Спершу він почав приходити пізніше. Потім зникав у вихідні, казав, що робота або з товаришами пиво. А я, дурна, варила борщі і гладила його сорочки, думаючи, що це просто період. Ну, буває ж, втома, криза, життя, зрештою. Та коли в жінки щось тріскає всередині, вона вже не може не чути, не бачити, не знати. Перший дзвіночок був того дня, коли я знайшла в його телефоні листування з якоюсь Іриною. Звісно, все було завуальовано, нібито робочі питання, але кожна жінка знає, як пахне брехня. Вона липка, як недопите вино, гірка, як недосказані правди. Я нічого не сказала. Сиділа на кухні, пила чай, і мені вперше здалося, що цей дім більше не мій. Що вікна, які я щотижня мила до блиску, більше не впускають сонце. Що навіть наш син почав дивитися на мене з сумом, який я бачила лише у дзеркалі. Мені було тридцять дев'ять. Жінка в такому віці ще не стара, але вже й не юна. Вона вже не чекає казки, але ще пам'ятає, як виглядає принц. І головне, вона вже знає ціну зради. І я готувалася її заплатити. Одного вечора, коли вітер знову розгойдував старий грушевий паркан, а небо було низьке, як ніколи, я вирішила сказати йому правду. Не свою, а його.
Але спершу треба було дізнатись усе. Я почала спостерігати. Спокійно, мовчки, куди їде, з ким говорить, чим пахне, коли повертається. Випрала всі його речі, але одну сорочку залишила, ту, в якій він найчастіше зникав. І саме на ній я знайшла слід губної помади, ніжно-рожевої, як весняна квітка, що розцвітає в чужому саду. З того моменту моє серце перестало стискатися, воно почало планувати. Ні, я не хотіла помсти, я хотіла правду, бо тільки правда звільняє. А брехня? Вона тримає тебе в золотій клітці, де ти навіть не розумієш, що вже не літаєш. І ось настав день, коли все змінилося. Він мав поїхати на нараду в місто. Я знала, куди він поїде насправді, і я була там, в тіні, в очікуванні, з пекучою правдою в серці і телефоном у руках. Я побачила її, молодша за мене років на десять, із червоною сумкою і завжди випрасуваною посмішкою. Вона сміялася так, ніби ще не знала, що її сміх – це моя тиша вдома. А він, він був лагідним, легким, майже закоханим. І я подумала, скільки років я не бачила цього погляду, бо він вже давно не належав мені. Я не влаштовувала сцен, не кидала тарілок, просто пішла, але кожен крок, мов по битому склу. І не тому, що боляче, а тому, що ти більше не віриш у ми. Кажуть, що найгірше – не коли чоловік зраджує, а коли після зради тобі доводиться ще варити йому вечерю. Але я перестала. У той вечір, повернувшись додому після побаченого, я зняла з плити суп, накрила сина і лягла на диван у вітальні. У тиші. І тиша ця вже була іншою, не з тієї, що огортає після сварки, а з тієї, що народжується після втрати. Андрій прийшов пізно. Звичні пробки були, я вже навіть не слухала. Він зупинився біля мене, щось хотів сказати, але я зробила вигляд, що сплю. Бо що йому було казати? Що помилився, що кохання – це слабкість, чи може, що так буває? Наступного ранку я встала раніше, зібрала всі його речі з ванної, поставила в пакет і винесла до коридору. Він прокинувся, коли я заварювала чай. Подивився на пакети, потім на мене, і вперше за довгий час ми дивились один одному в очі. «Це що?» – спитав він, мов дитина, яку спіймали на крадіжці цукерки. «Це все, що залишилося від твого дому. А може й те, чого ти давно вже не цінуєш», – сказала я спокійно, навіть надто спокійно. Він сів, мов підкосили ноги, зробив ковток води, що стояла в глечику, і вона здавалась йому гіркою, бо це вже була не вода, а мовчазна образа, яку не змити. «Ти все знала?» Я мовчала. Бо знати – це одне, а відчути – зовсім інше. Я відчувала зраду вже давно, ще тоді, коли він перестав обіймати мене під час сну.
А знала я згодом, через кожну деталь, кожен шепіт телефона, кожну її присутність у його відсутності. Я не хотів, щоб так вийшло, його голос тремтів. Це була помилка, я розсміялась, тихо, не істерично, а гірко. Помилка – це коли ти забув купити хліб. А коли ти лягаєш в ліжко з іншою жінкою, то це вибір. І от тоді він замовк. Не сперечався, не благав, просто сидів, дивився на порожню чашку, яку я йому не наповнила. Може, нарешті зрозумів, що я більше не його. Почалось найважче. Не з болю, той я вже пережила, а з того, що лишається після документи, розмова з сином, погляди сусідів, свекруха з її звичним «сама винна». Вона приїхала через два дні. Не для того, щоб підтримати, ні, щоб розібратись, як вона казала. Ти що, зовсім здуріла? Ви ж сім'я, він же все для тебе робив. Все, ви про що? Про ті роки, коли я сама ростила дитину, поки він пив з друзями? Чи про ті свята, де я сиділа сама, бо йому було тяжко? Вона махнула рукою. Та чоловіки всі такі. Головне, щоб додому повертався. А я не собака, щоб до мене тільки повертались, відповіла я. Свекруха встала і пішла, і я не шкодувала. Бо справжня підтримка – це не крики «терпи», а слова «я з тобою, якби не було». І от тоді я звернулась до юристки. Випадково через подругу. Така, знаєте, молода, але з очима, в яких ніби вже пройдено сто битв. Ми сиділи в маленькому офісі, де пахло кавою і свіжим папером, і вона сказала мені просту річ. Ви маєте право на гідність, на безпеку, на спокій. Вона допомогла мені подати на розлучення. Чоловік не заперечував, ніби сам втомився від своєї подвійності, але з дитиною було складніше. Наш син, Михайлик, мав тринадцять, підліток, все бачить, нічого не каже. Замкнувся, малював якісь темні малюнки, перестав грати на гітарі, яку сам просив минулого року. Я сіла з ним одного вечора, коли в будинку пахло запеченими яблуками, на згадку про ті старі сади. «Сину, ми з татом більше не будемо разом, але ми обоє тебе любимо». Він мовчав, а потім сказав тихо: «Я все знаю, мамо, я чув, як ти плакала, я бачив, як він листувався. Я просто не хотів, щоб ти була сама». І от в тій миті я зрозуміла – мій син, мій союзник. Ми разом пройдемо через усе, бо він уже навчився не мовчати, коли боляче. І знаєте, що цікаво? Світ навколо не змінився. Та сама вулиця, та сама школа, ті ж самі дерева без плодів, але змінилась я, я почала дихати. Я розуміла, що мене ще чекає важкий шлях, фінансові питання, новий побут, злі язики. Але я знала інше – я більше не одна, і я більше не мовчу. Перші тижні після розлучення минали ніби в тумані. Кожен день, як листя, що летить восени, щось гарне, щось болюче, щось уже не повернеш. Я звільнилася зі школи. Не могла більше ходити тими коридорами, де на стінах висіли цитати про любов і довіру, коли сама почувалась покинутою.
Та й не хотіла, щоб хтось дивився на мене із співчуттям. Співчуття – це найгірше, що може запропонувати світ жінці, яка пережила зраду. Бо воно не лікує, воно ставить тебе нижче, ніж ти є. Я почала робити щось дивне для себе – ходити, просто йти без мети. Інколи виходила ще затемна, коли вулиці нашого передмістя спали, і йшла через поле, повз стару зупинку, до озера, де ще дітьми ми з подругами пекли картоплю на вогнищі. Там я сиділа, дивилася, як сонце розриває туман, і вчилася жити заново. Михайлик тримався, навіть краще, ніж я сподівалась. Ми говорили щовечора. Не про Андрія, про книги, про музику, про те, якого кольору має бути майбутнє. І він іноді посміхався. А в його посмішці я бачила надію. Якось, коли я поверталась з озера, до мене під'їхала машина. Світло фар засліпило очі, але потім я впізнала – це був Ігор, сусід мого брата, ветеринар. Тихий, замкнутий, завжди трохи хмурий. Колись він мені навіть не подобався, надто вже мовчазний, з тих, що наче бояться власних почуттів. Але того дня він вийшов із машини, подивився на мене і сказав: «Я бачив тебе тут кілька разів», і подумав, може, чай? Я засміялась. Щиро, вперше за довгий час. «А ти не боїшся? Кажуть, я тепер небезпечна жінка, розлучена, з досвідом». Він посміхнувся так, що в очах його щось засвітилось. А я небагато бачив жінок, які після зради виглядають живими. Ми пили чай у його маленькому домі біля лісу. Всередині пахло травами і котами, в нього їх було троє – рудий, сірий і білий, як сніг. Я сміялася, коли один із них заліз мені на коліна і муркотів так, ніби знав, скільки сліз я втратила. Ігор говорив небагато, але слухав, так, як не слухав ніхто раніше. Я розповідала йому про своє життя, про школу, про Андрія, про те, як не змогла простити, але й не могла зненавидіти. А він мовчав, тільки іноді кивав, ніби сам пройшов схоже. А згодом розповів, що його перша дружина теж пішла до іншого, лишила його з маленькою донькою. Донька тепер жила з бабусею, а він просто вчився не розсипатися. Ми не домовлялися про зустрічі, але вони траплялися. То випадково на ринку, то на тій самій зупинці, то біля школи, де я ще іноді зустрічала знайомих дітей. І кожен раз, мов натяк долі, що щось нове народжується там, де все здавалося зруйнованим. Андрій писав кілька разів. Спершу холодно, формально, мовляв, домовимося про аліменти. Потім, вже тепліше, ти не розумієш, як мені важко. А потім знову зник, і я зловила себе на думці, мені байдуже. Його відсутність більше не боліла, світ змінився. Я більше не відчувала себе обов'язковою для когось, але й не була самотньою. Я почувалася справжньою, як яблуня, яка нарешті відпочиває від плодів і просто росте.
Одного вечора я знову сиділа в Ігора на кухні. За вікном мело, весна запізнювалась. Він поставив переді мною чай і раптом запитав: «Ти колись думала, що після зради можна ще когось полюбити?» Я довго мовчала. Дивилась у чай, ніби він міг дати відповідь. Не знаю, але я вчуся любити себе, а потім, можливо, зможу ще когось. Він нічого не сказав. Просто поклав руку на мою, і я не відсмикнулася. Цей розділ не про кохання. Він про можливість. Про те, що серце може бути зламаним, але ще битись. Що навіть після найгіршого досвіду ти можеш знайти когось, хто не залатає твої тріщини, але допоможе їх прийняти. І зрозуміти, ти не зруйнована, ти змінилася. Мир – то не відсутність бурі, а тиша в серці посеред грози. Я це добре зрозуміла тієї весни, коли життя, здавалося, почало налагоджуватись. Син потроху виходив зі своєї тіні. Ігор заходив у моє життя обережно, як той кіт, що спершу нюхає двері, перш ніж увійти. А я, вперше за довгий час, відчувала, що маю силу. Не ту, що кидає на барикади, а тиху жіночу, ту, що тримає хату, навіть коли дах тече. Та минуле, як стара плитка в коридорі, скільки не мий, а тріщина вже є. Одного ранку я отримала листа. Не електронного, а справжнього, зі штемпелем, з тих, що приносять у жовтих конвертах із відчуттям тривоги. Від юристів Андрія. Мене офіційно викликали на суд щодо поділу майна. Хоч ми вже й розлучились, але питання квартири, старої хати в селі. Усе це він вирішив розібрати тепер, коли я, як він певно думав, стала слабша. Стара хата – то окрема пісня, та, де ми жили перші роки, та, що ще від баби Андріївської дісталась. Колись я її рятувала, і дах латала, і піч мазала, і сад садила. В тій хаті Михайлик робив перші кроки, а я вишивала йому сорочку в ту ніч, коли було страшно від зливи, але світило внутрішнє світло – надія. А тепер він захотів її продати. Мовляв, половину вартості поділимо. І байдуже, що там могили предків за тином, що дерево пам'ятає руки мого діда, а ганок скрипить моїм минулим. Він хоче продати. Я поїхала туди сама, до тої хати. Вона стояла, як вдова, осиротіла, обпечена часом, обдерта, але жива. І пахло в ній не цвіллю, як я боялась, а життям, забутим, але не покинутим. Я сіла на порозі, обперлась спиною об стіну і дала волю сльозам. І в той момент зрозуміла, я не віддам цю хату, не через гордість, через пам'ять. Наступного тижня був суд. Андрій прийшов із якоюсь новою супутницею, не тією, з ким зраджував, а ще молодшою. Вона сиділа, мов крижинка, з обличчям, як у манекена. А він виглядав чужим. Я дивилась на нього і думала, це був мій чоловік, оцей чоловік, який обіцяв небо і садив квіти навесні. Тепер у нього очі сухі, як його душа. Я виступила спокійно, пояснила, хата – не просто майно, це родова спадщина, це пам'ять, і маю право вимагати її залишити за собою.
Юристка допомогла подати клопотання. І в суді вперше я відчула, що держава не завжди ворог, є закони, є процедури, є правда, якщо її не боятись. Андрій протестував. Казав, що немає де жити, що йому треба старт. Але я знала, це не про хату, це про контроль. Він хотів забрати те, що мені дороге, аби лишити мене голою, мовляв, раз не зі мною, не з нічим. Увечері після суду я сиділа на кухні і мішала ложкою чай. Ігор зайшов без дзвінка, як уже було між нами. Він приніс теплий хліб з пекарні і сказав: «Знову боровись?» Я кивнула, і він нічого не казав, лиш сів поруч. І мовчав, але то було мовчання не від байдужості, а від присутності. Він просто був. І я зрозуміла, іноді, щоб перемогти, треба мати поруч когось, хто не тягне тебе за собою, а йде поряд. На другий день мені подзвонила свекруха. Дивно, але голос її був не такий колючий. «Олено, я... Я чула, що він судиться з тобою за хату. Я не підтримую цього». Я мовчала, бо не вірила в її каяття, але вона продовжила. «Я розумію, ти зараз не захочеш чути, але він став іншим, я не знаю, що на нього найшло. А хата, то й моя молодість, не хочу, щоб її продавали. Якщо зможу, допоможу». Я не знала, що більше дивує, її слова чи її тон. Може, і вона втомилась. Може, і вона зрозуміла, що зраджують не тільки жінок, а й матерів, родини, самих себе. Справу ми виграли. Хата залишилась за мною. Не тому, що я вміла боротись, а тому, що я не зрадила себе. Але на горизонті було ще одне випробування, несподіване, як буря посеред ясного дня. Михайлик почав отримувати дивні повідомлення. Анонімні, з погрозами, з образами, і це було вже не про Андрія. Це було про щось більше, про те, що хтось не хоче, щоб ми піднялись. Хтось, кому невигідно, щоб я говорила правду. Жінка може витримати багато – зраду, самотність, бідність, але коли чіпають її дитину, в ній прокидається щось прадавнє. Те, що не має назви, але має силу. Як земля, яка мовчить до останнього, а потім здіймається сувом, зносячи все, що загрожує її гнізду. Все почалося з того, що Михайлик почав мовчати. Знову, не так, як після розлучення, не з болем, а з настороженістю. Я це помітила за його плечима. Він сів за стіл, відкрив ноутбук, але не натис клавішу. Просто дивився на екран, а пальці дрібно тремтіли. «Що сталося, синку?» – спитала я, підходячи. Він мовчав, але за секунду сам підсунув мені ноутбук. Там був відкритий месенджер. Кілька повідомлень від анонімного користувача: «Твоя мамаша ще пожалкує, що тягалась із серйозними людьми. Ви не знаєте, з ким зв'язались. Забери заяву, інакше буде гірше». Я відчула, як земля зсунулася з-під ніг. Страх підступив до горла, та не страх за себе, за нього. За Михайлика, який не заслужив жодної тіні болю після того, що вже пережив. «Ти казав комусь», – прошепотіла я. «Тільки тобі, я боявся. Вони ще в школі написали на шафці: твій батя – герой, а ти – ніщо».
У мені щось загуло, як у вітряку перед бурею. Не злість, ні, біль спершу, а потім чітке рішення – я не дозволю. Нікому, ніколи. Я звернулась до поліції, прийняли заяву, формально, подивились, кивнули, записали, сказали, будемо розбиратись. Але очі їхні були байдужими, ніби таких, як ми, із сотні. Ще одна домашня драма, ще одна розлучена, яка перебільшує. Виходила з відділку з відчуттям, що йду назад у темряву, з якої щойно почала виходити. Ігор побачив моє обличчя ще на подвір'ї. Не питав, просто обійняв. Його обійми не були ніжними, вони були справжніми, як ланцюг, що тримає човен, коли шторм. «Це не Андрій», – сказала я йому пізніше. «Він не такий, малодушний, але не злий, це хтось інший, хтось, хто стоїть за ним, може, ті, з ким він зараз працює». І тоді Ігор розповів мені більше, ніж я сподівалась почути. Про те, що Андрій, після того, як його вигнали з будівництва, влаштувався до фірми, яка освоює землю в нашому районі. А та земля – то поле біля старого озера, то саме озеро, біля якого я знаходила себе. Їхні люди хочуть забудувати ліс, вирізати, знищити, і хата твоя – одна з останніх перепон. Якщо ти залишаєшся, вони не можуть реалізувати проект. Оце і є справжня причина конфлікту. У мене перехопило подих. Виходить усе не через шлюб, не через побутові образи, це про землю і про принцип. Ти не піддалась, і тепер мішенню стала не лише для Андрія. Я не спала цілу ніч, дивилася на сина. На його лице, яке стало занадто дорослим, занадто рано, і прийняла рішення боротись відкрито. Я знову пішла до юристки. Вона допомогла зібрати всі погрози, зробити копії, надіслати запити до кіберполіції. Але головне, вона зв'язала мене з громадською організацією, що бореться проти незаконної забудови. Я почала говорити. У соцмережах, на зборах мешканців, мене запрошували на ефіри місцевих радіостанцій. Я стояла на фоні мап із червоними лініями, де планували забудову, і казала правду, як вміла. Не як політик, як мати, як жінка, що втратила все, але знайшла голос. Підтримка з'явилась несподівано. Старі вчителі зі школи, мами однокласників Михайлика. Навіть священик із нашої церкви, що колись мовчки хрестив наше весілля, тепер стояв поруч на мітингу біля міськради. Андрій знову написав. Уже не гнівно, уже з розпачем: «Зупинись, Олено, вони не зупиняться, це більше, ніж ти думаєш». Я відповіла одне: я вже не та, хто мовчить. А ти, одного вечора, коли ми з Ігорем повертались із зустрічі активістів, ми знайшли на дверях мого дому мертву ворону, прибиту цвяхом.
У мене здригнулась душа, але руки не затремтіли. Я взяла ту ворону, загорнула в старий рушник і поховала під яблунею. З молитвою. Не за себе, за тих, хто розучився бути людьми. Можна втратити чоловіка, можна втратити дім, але коли ти втрачаєш віру в справедливість, тоді гинеш, повільно зсередини. Я бачила це на прикладі багатьох жінок, тих, що живуть, наче згортаються, в собі, в сірості, в згоді на менше. Але я не хотіла згортатись, я хотіла стояти, не тому, що я героїня, а тому, що інакше вже не могла. Тиждень після ворони був найважчим у моєму житті. Телефонні дзвінки з невідомих номерів, мовчання у слухавці, погляди незнайомих людей, що зависали на мені, коли я йшла вулицею. А ще офіційне попередження від міської ради про перевірку законності володіння нерухомістю. Вони вже не приховували, що хочуть вижити мене з тієї хати, але я не була сама. Михайлик тепер щовечора сідав поруч і питав, що ми робимо далі? Він сказав ми. Не ти, і в тому була моя перемога ще до великого бою. Ігор зібрав знайомих журналістів. Моя історія вийшла на центральному каналі. Потім у О Т Б, ролик із заголовком «Жінка проти системи». Як вчителька з села стала голосом громади, зібрав сотні тисяч переглядів. Люди писали, жінки дякували, хтось надсилав гроші, хтось контакти адвокатів, хтось просто «тримайся». Ми з тобою. Я стояла перед тією хатою в облізлій куртці з тріщинами на руках від весняного вітру. І до мене підходили люди, десятки, потім сотні. Ми влаштували живий ланцюг навколо старої хати, навколо саду, що вже почав розпускатись, навколо тих яблунь, які не знали, що знову весна, а тепер знали. Знімальні групи, депутати, адвокати. І нарешті ті, хто був сірими кардиналами цієї забудови, почали виходити з тіні. Їхні обличчя упевнені, але без коріння. Люди без землі, без пам'яті, без болю. Вони хотіли виграти через страх, але ми виграли через правду. Коли суд остаточно визнав моє право на будинок, на землю, на гідність, я не кричала, не плакала, я просто сіла на ганок, подивилась на сонце і прошепотіла. Дякую, що не зламалась, Олено. Андрій зник. Казали, поїхав на заробітки. Може, і правда. Може, втік, а може, просто залишився тим, ким став, тінню з минулого. Мені вже було байдуже, але одного дня я отримала ще одного листа від його матері. Я не знаю, як дякувати. Ти зберегла не лише дім, а й пам'ять про нас. Якби я була такою ж сильною, як ти, усе було б інакше. Бережи Михайлика. Він схожий на тебе серцем. Я тримала той лист довго, не рвала, не спалювала, бо прощення не завжди слова. Це іноді просто прийняти. Минуло півроку, озеро залишилось чистим. Хату я відремонтувала разом з Ігорем. Він переїхав до нас, не різко, не раптово. Просто залишився одного вечора, коли сів готувати борщ. А я зрозуміла, що вже не уявляю вечорів без нього. Михайлик знову почав грати на гітарі.
Його пальці бігали струнами так впевнено, що я плакала, слухаючи мелодії. Але тепер від щастя. А я? Я знову почала викладати. Але не в школі. Я створила гурток для дівчат, назвала його «Жіночий голос». Ми говоримо про силу, про біль, про зраду і про те, як не зникнути у чужій тиші. Бо я не зникла, я лишилась, і кожна жінка, яка це читає, може теж. Це була історія не про зраду, а про відродження. Про те, що жінка, як земля, її можна поранити, але не можна знищити, якщо в ній ще живе корінь. І поки в ній б'ється серце, вона житиме в собі, в дітях, у весні, що приходить навіть після найтемнішої зими.